Доброї дни глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас 13 серпня і я приїхав косити гудиня на своїй картоплі <laughs> своїм саморобним таким апаратом. Тож гудина цього року, дай Боже, вродила така нічогенька, така, от така добротна гудиня. <laughs> Лобода одна. Ну і прийшла пора мені її викорчувати, бо треба буде трохи, щоб воно підсохло це все і влежалося земля. Тоді далі буду я копати її своєю саморобною копалкою, далі покажу, що воно таке. Ну а зараз покажу, як я кошу і чим я кошу. Кошу своїм отаким саморобним апаратом. Зробив я його з того, з чого було, і так мені треба було срочно, бо цей апарат тільки я купив цього свого коня, і зразу мені виникла проблема в тому, що треба косити гудину. І я тут так собі примудрував, придивився і зробив такого апарата. Це мала бути в мене взагалі, в мене ще є одна така сама стойка повністю. Мала бути роторна косілка, але ж вийшло, що вже вийшло. Получилась ця мені биячка на гудину. Тож, тут стоїть отакий знизу диск від дискової борони і стоять отакі грубі десь вісьмерка, десятка ланцюг. І ще знизу стоїть такий конус. На конусові такі начіпляв дроти, там були такі два ланцюги, ті ланцюги вже повідлітали, нема де таких брати. Тут дефіцитно, але дріт теж косить. І такий тут стоїть конус. Все це тут крутиться від вала відбору в тракторі. Тільки воно на піднятому не крутиться, крутиться вже так, як опущу, то воно гарно тут прямо, прямо стоїть кардан, щоб дуже великий злом. І отак воно все, тільки в другу сторону, отак воно крутиться. Таким макаром. Тут у мене співвідношення 1 до 2 виходить, тут один оберт, а там два оберти виходить. І стоїть така непроста, проста собі така апаратура, та якби з моста Жигульовського тут стоїть. Ой, сонцем. Обрізаний кусок верха, точніше кінцевий, разом з підшипник кінцева, я не знаю, як воно там кріплення таке, обойма разом з підшипником. І знизу так само стоїть обойма така з підшипником, тут вони повністю з моста Жигульовського відрізані. І отак воно мені б'є.
І покажу, що воно робить. Тут десь в тіні. Отак воно мені робить. Це все воно повністю збите, тільки треба буде ще його буде мені потрібно згорнути. Не бою, хана я попробую ще її на ньому виправити свою штригельну борону. Вибирає воно і зверху, і зсередині. Получається, отак воно все чисто. Оцей конус вибирає знизу, бриє отут на висоті, а далі верха збриває верхній ланцюг. І коротше, виходить воно так, що оця вся біда, це воно все збрите, зглумлене. Тільки треба, щоб висохло. Отак воно все. Такий вигляд має, коротше. Думав я робити спочатку собі таку биячку, як всі роблять назад. Але в моєму цьому драконові немає передачі повишеної, та якби немає дві передачі на ВОМ. Має тільки одна, 540. Якби було 1000, то був би він іначе, ця вся процедура. А тут в мене тільки на 540 і не вистачає йому швидкості, щоб позбивати травку. Бо якщо дуже багато травки, то травку, от той, що редукторний просто посередині стоїть ззаду, він її не збиває. І за одне, якщо їхати задом, то завжди треба оглядатися і дуже багато пилюки на трактор летить. А так в мене тут стоїть захист. <laughs> Стоїть такий болотник з МТ. Я примудрував. І так воно мені тут захищає, що воно мені не летить на мене. От трактором поїздив, трактор чистий, отже я проїхав скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять рядків вже проїхав. Трактор чистий, сухий, ну, немає на ньому пилюки, немає нічого. Тільки ззаду, де-не-де тут набиває трохи туди до кардана і все. А так трактор, ну тут ззаду ще трохи десь летить ця, отаке все летить. А спереду тут все чисто. От тут навіть немає, коротше, пилюки. Коротше, діло в тому, що апарат вигідний для того, щоб косити. Косити, правда, ще в сиру погоду. Дуже добре косити. Бо не так летить пилюка. Але якщо пилюка, то я ходжу в одну сторону. В ту сторону, котру мені забирає вітер його цю всю пилюку в іншу сторону. То таке саме я роблю собі. От приїхав я тут, у мене така довга дистанція, правда, до верху. Знаю, зо 100 метрів може є. Я собі їжджу в одну сторону, не спіша, щоб мені не закидало туди в трактор пилюки, щоб він трохи мені довше поїздив. Ну їдемо, покажу зараз, як воно то все працює. Отак воно мене косить. Там не дуже що видно, але ось. Тут, як видно, пилюки ніякої немає абсолютно біля фільтра.
Ну, як видно, спереду тут немає жодної пилюки, немає нічого. Ну, так воно його зриває і от там його суне туди. Йду трохи підкерую. А, летить по верхах. А тут біля мене нема пилюки нічого. Так, ось. Ось такий вже результат в мене виходить, ще лишилося 5 рядочків. І будемо рушати додому, якщо не буде ніяких поломок. Добре, тоді включуся знову. Ну, майже викосив.
Попід межею. Останній прохід попід межею і буду пробувати їхати додому. Так, вийшов. Зараз під'їду там, розкажу, покажу щось більш детально. Докосив я нарешті своєю биячкою цих 10 соток вроді тут. Косив я їх 2 години. Бо того, що тут така була лободяка, хай Бог борони. Ну, Богу дякувати, що позбивав. Такі ще пацуряча полишалися де-не-де там трохи. Воно не могло навіть його вже перекинути. Вже з покоса в покос, щоб можна було добивати, то розкидало куди бачило. Ну, якщо нормальна, більш-менш така адекватна хопта, то кошу по другій пониженій або по третій навіть пониженій. Якщо вже геть чисто тільки десь позбивати, то по четвертій пониженій. А так сьогодні косив собі по першій пониженій, через те так довго зійшло мені. Ну, результатом довольний, бо якби ще довше побув би трохи, воно тут побуло би, то далі б, я не знаю, треба було б його <laughs> сокирою ходити чи бензопилкою вирізувати. А так воно його зломило, я потім далі попробую його штригельною бороною ще стягнути, якщо воно підсохне вже потім. Буду бачити перед копанням. Отакий в мене сьогодні вийшов результат по покосах. Отак воно вроді лежить повно його зелене, а воно, от воно все скошене. Отака його ще маса є. Воно все скошене повністю, як має бути, і середина, і верх. Отакий апарат. Так він косить, кошу я вже ним третій рік. За 3 роки я ще в ньому ланцюги не міняв. Кошу дуже багато і собі, і людям. Десь за рік воно мені викошує більше як, та де більше як 3 гектари викошує. То вже третій рік воно вже в мене майже скосило десь до 10 гектарів. І ці ланцюги ще, ну, вже майже вже деякі постиралися. От вони вже на підході. То я тут спеціально зробив їх з запасом, котрі підходять, я собі переставляю, та й все. Тут у мене лишилося по 8 звенів, по 6 звенів було. От воно вже тут так само вже поперетиралося за стільки літ. От. Треба буде вже міняти.
Поставив ззаду опорне колесо, собі кидає його майже на плаваюче, ну там ще трошки підтримує, але здебільшого керує все парадом оце заднє колесо. Я собі кидаю його на плаваюче, виставляю більш-менш там хід, щоб було не на самий низ кидаю плаваючим, виставляю, і воно далі собі їде на цьому задньому колесі. Отак. Коротше, отакий апарат ще. Простий, але роботу робить хорошу. Добре тоді, бо вже починає от <laughs> місяць вже сходити. А я ще на городі. Треба поїхати помитись від тої пилюки. <laughs> От вроді трактор мав би бути зачовганий, от тут все в ньому чисте, і тут ніде нічого такого страшного немає, і тут все чисте, і тут все чисте, тільки ззаду, тут, де я сиджу, ззаду тут трохи є пилюки, бо воно набиває збоку. А так перед весь чистий, все прекрасно в ньому, пилюки не хапає, такої аж-аж сильної. Отакі, коротше, роботи. Добре тоді, буду їхати додому. Ох, всім до побачення. Бувайте здорові, мирного неба вам над головою. Всього самого найкращого. До побачення.